Друзі, ми щойно отримали новинки від бренду Kubey, і я вирішив відразу вам показати їх, щоб ви знали, що вони у нас є. Вони ще на сайт не залились, ми буквально їх тільки-тільки оприходували. Ну, ви вже знаєте, що вони є, і вже можете для себе вибирати хотілочку, яка вам більше за всіх приглянулася. І так, почнемо ось такого класнючого тичкового ножика. Ножний із кайдекса, офігенний. Просто він і на фотографії виглядав просто класно, і в руках теж виглядає дуже класно. Товстенький такий обух, дуже зручний, дуже харизматичний, прикольний, такий немаленький, тичковий. Ну, прям вообще визиває в мене самі-самі великолепні впечатлення. А не буду я його ховати, от так от положимо. Ця моделька у нас вже була, вона була в різних кольорах. Єдине, що вони зробили трошки іншу сталь. Була, здається, D2 раніше, а зараз зробили AUS 10. Ну і такий от цікавий колір, дуже-дуже модний в 2005-2004 році. Красна G10 і чорний клинок. Так, а ми тут зовсім, напевно, не помістимося. Отак от. Чукс, так от беремо. В два рядка прийдеться нам показувати. Отакий от здоровий складень. Друзі, по назвам я вам не зможу орієнтуватись, тому що назви на ножах не написані, я їх ще не знаю, ми їх тільки отримали, я вирішив вам показати. Так, приблизно буду габарити вам розказувати, показувати. Ну, а по назвам уже я ссылку під відео оставлю на бренд Kubey, і днів через декілька після виходу ролика ножі вже будуть на сайті. Можете зайти на сайт уже і подивитись всі характеристики, ціни і так далі по ножикам. Підшипник тут, підшипник і в цьому ножику. Він у нас дуже здоровий. Тут, здається, сантиметрів 11 клинка, а може навіть і 12. Такий здоровий складень з гарною механікою. Клинок, напевне, десь 3,8-4 мм, liner lock, механіка гарна, підшипники, все чудово, дуже здоровий ніж. <laughs> Я прям здивувався, коли його отримав, в руки взяв. Така моделька теж у нас була. Дуже популярний ножик, харизматичний, такий танто, і городський, і середньорозмірний, прикольний, класний, дуже зручний. Був із залізяки D2, зараз роблять AUS 10. Також liner lock, підшипники з механікою, все відмінно. Прикольний ножик, він і до цього був в декількох кольорах, і один із популярніших із бренда. Ось такий от незвичайний, не знаю навіть, як його охарактеризувати. Такий, ну, це з той серії, що, знаєте, Приїлося все однообразне, все класичне, хочеться щось дайте ось такого незвичайного. Ну і дизайнер за дизайнерів. Ну, цікавий. Особливо прикольний колір такий. Ну, він, ну, унісекс ближче до жіночого такого. Цікавий. Залізяка Sandvik 14, підшипники, по механіці все здорово. Ну, кубики виросли, звичайно. Коли вони тільки з'явилися декілька років назад, та декілька, ще, мабуть, років 5 або 6 назад бренд з'явився, то у них там такий був скучний, нудний дизайн, і по якості вони були, ну, так собі. Зараз, звичайно, вони виросли, ну, прям дуже і дуже. Це у нас, я навіть по пам'яті пам'ятаю, Kubey Drake. Ножик теж добре продавався, він у нас був і, здається, ще й в якомусь кольорі на сайті остався. Теж був, здається, із D2, а зараз із AUS 10 випускають. Дизайнер наш земляк Макс Ткачук. І ще один із ряда незвичайних дизайнів. Так, щось таке непривичне до нас. Ну, прикольний, прикольний клинок, мені подобається, дуже цікавий такий своєобразний, але інтересний. Так, а за отвір. Так. Текс. Ну, коротше, за отвір щелкать середнім пальцем не дуже удобно, а великим пальцем відкривається на раз-два. Також AUS 10 залізяка, прикольне сочетання оранжа із чорним, liner lock, підшипники, кліпса глибокої посадки. Все як треба. Ось така ось новинка. Прикольненький. У них ще був в дорожчій серії там G10 із больстером з різнокольорового там металу, але не було в наявності, коли заказували, приїхав в декількох кольорах. Вони, до речі, ці всі ножики у нас в різних кольорах. Я вам в одному кольорі показую, ну, який мені сподобався, взяв. Вот. А так на сайті можете подивитись в усіх кольорах. Мікарта приємна, гарна по обробці, теж AUS 10, підшипники, liner lock. Прикольненький ножичок. Цікавий такий. І нестандартний, непривичний, але дуже класичний. Така моделька у нас теж була, але була в класичних кольорах. А тут ми, як бачимо, такий зелений, почти, ну, нефрит, зелений нефрит на ручки, чорний клинок і залізяка D2. Це ще, виходить, вони роблять із тієї залізяки, що першоначальна, тому що зараз ми бачимо новинки із AUS 10. Також liner lock, також відмінна механіка, тому що підшипники в осьовому.
Ось такий із матеріала. Блін, <laughs> не пам'ятаю вже навіть, як зветься цей матеріал. Новий. Прикольний такий. Трошки прозорий, як так на світло, якщо дивитись, бачите, ми бачимо, що пробиваються лайнери. Ну, прикольно виглядає, такий достатньо цікавий. Залізяка у нас тут нержавійка Сендвік, кліпса глибокої посадки, такий у нас скімітарчик, да? Скімітарчик для тих, хто любить такі персидські форми. Лайнер лок, підшипники. Все дуже-дуже добре. Так. Ну, а зараз я не знаю, будемо як то викладувати, <laughs> що станеться. Також з такого схожого матеріалу, але там був потемніший. Тут уже ручка посвітліша, як ви бачите, також тут можна навіть на сонце не дивитись, щоб були просвіти по лайнерам. D2 залізяка, лайнер лок, також підшипники, такий пузачко, пузачко для моєї середньої руки, прям мені заширока ручка. Тобто це буде для лапи побільшої, буде дуже зручно. Широкий клинок, ну такий підбульчик, прикольний, цікавий. Механіка просто, як ви бачите, пушка. Тут уже можна щелкати і середнім пальцем в отворі. Ось отак. Ось ще один цікавий ножик від Макса Ткачука. Прикольний він тим, що тут у нас ідуть шайби в осьовому. Тобто оці всі ножики йдуть на підшипниках, і ця єдина моделька з усіх. Да? Не часто зараз використовуються шайби, але ось в оцій єдиній модельці тут у нас все-таки шайби в осьовому, кліпса глибокої посадки, такий цікавий, цікавий фолдерок. Прикольно, що у нас тут за залізяка. Тикс. Ага, нержавейка, Сендвік. Механіка для шайб дуже і дуже путьова. Прикольний невеличкий, ну десь, мабуть, 87-89 клинок буде. Ось так ми його положимо. Чикс. І останній завершає нашу лінійку. Теж дуже прикольний ось такий керамбіт складний. Вінайфи такого плана перші зробили керамбіта, ну і далі різні виробники почали плагіатити потрошку. Класно фліпує, дуже харизматичний. Я навіть не уявляв, що він буде таким класнючим. Мені дуже сподобався. Я не любитель керамбітів, але цей, ну, я б, мабуть, задумався над тим, щоб взяти такий в колекцію. Дуже прикольний. Прикольна шапка ця, от такий чикс, пальчик наш поставив великий, да, і він уперся класно, взагалі нікуди не двигається. І щось там спарювальні роботи якісь робити. Залізяка у нас тут теж Сендвік 14.
Liner lock, підшипники в осьовому, класна механіка. А ну, якщо... Ага, можна фліпанути, як ви бачите, і за отвір. Ну і як крюк Емерсона, тобто при відкриванні можна за оцю шляпку зачепити і відкрити. Дуже м'якенька механіка, дуже класна. Вообще, керамбіт, звісно, зачетний. Мені дуже подобається, прикольнячий. Ось така у нас серія. Так, як би нам його тут зафігачити? Ось отак от. Посилання, ще раз повторюсь, буде під відео. Також під відео будуть посилання на Instagram і Facebook. Підписуйтесь, будемо общатись. Всім гарного настрою, удачі, пока-пока.